А тепер ти з тої сторони. А ви собі там виберете.
Ми робимо рекламу нашим людям. Що значить?
Ставте, ставте, я щас. Ні, а пане, а мене ще в тій річці.
Давай. Це наш фотоапарат?
Так. Коліна вигрієте, не треба буде уходити.
За мотузок вони держали, за мотузок держалися. А вірьовка для того, щоб сходити. Ти прямо... А.
Холодна, гаряча? Гаряча? Так ви з цієї сторони станьте, чи мені там спину знімати?
Ну, мене нафоткали, тільки я цей. Все розмите.
Чого?
Ну, ржала, видно, та й розмите. Треба цей.
Спокійно, не сміятися, да? А ми не мішаємо своїми ногами?
Не.
Ви
О.
У світі ти втратить легше, ніж знайти, щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
Ой, дякую.
Гарно, гарно.
Супер.
Теперка ідеме ся фотоґрафовати.
От хто слухає музику, не згадує, що файна музика.